Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахістів, які граються на індивідуальному чемпіонаті Європи, що зараз проходить у Румунії. На черзі стартовий поєдинок іншого відомого гросмейстера з України, чемпіона світу за версією ФІДЕ Руслана Пономарьова, який в першому турі грав проти значно більш молодого азербайджанського майстра ФІДЕ Сулеймана Сулейманли. Суперники в цій партії розіграли французький захист. Е4, Е6, Д4, Д5, кінь С3, кінь F6. Класичне продовження. Руслан Пономарьов ставить пішака на Е5, грає F4, С5, кінь F3, кінь С6 і слон Е3. На дошці утворилася табія системи Стейніца Болеславського, в якій у чорних досить широкий вибір. Сулейманли зупиняється на популярному варіанті з просуванням пішака на А6. Чорні планують зіграти Б5 і розширити свої володіння на ферзовому фланзі. Пономарьов спочатку реагує стандартно, ставлячи ферзя на d2, і після ходу b5 у білих зазвичай вибір між двома ходами: піти А3, гальмуючи пішака чорних, після ферзь b6 зіграти кінь Е2, зміцнюючи пішака d4. Також в цій позиції часто білі міняються на c5 двічі і ставлять ферзя на f2. Але Руслан Пономарьов робить інший хід, просуває пішака на h4, маючи на увазі захопити більше простору на королівському фланзі. Чорні реагують стандартним розміном на d4 і далі виходять слоном на c5. Українець грає h5. Аналізуючи цю партію, я зловив себе на думці, що знайти за чорних якийсь надійний план, який дає їм шанси на повне зрівняння становища, не вдається. Наприклад, в партії Накамура-Акабян 2009 рік чорні пішли ферзь b6, але після різносторонніх рокіровок розміну на c5 білі зіграли f5 і створили вбивчу атаку на королівському фланзі. Та Сулейманли вирішив загальмувати білого пішака, зігравши h6. Це формально теоретична новинка, але, як я вже сказав, повної рівності чорним вона не дає. Після довгої рокіровки ферзь а5, король b1, розмін на d4, b4, кінь e2, ферзь c5, але Руслан Пономарьов відмовляється від розміну ферзів, відходить на d2 з метою на d4 поставити коня. Тут, мабуть, один з небагатьох моментів, коли чорні могли зіграти краще. Можна було відійти ферзем на b6 і після кінь d4 зіграти кінь c5 з подальшим кінь e4. Хоча і в цьому випадку білі зберігали потужну позицію, в певний час можна зіграти g4 і домогтися розміну свого слона на чорного коня, Після чого білий кінь буде просто домінувати над поганим слоном чорних. Але Сулейманли вирішив зіграти інакше. Він поставив пішака на А5, вочевидь з ідеєю розміняти погану фігуру через поле А6, але кінь d4 грають білі. Руслан Пономарьов врахував, що після слон А6 білі можуть навіть не реагувати на цей хід, а просто зіграти F5, починаючи конкретні дії, спрямовані проти чорного короля. Наприклад, кінь Е5, ферзь F4, у білих дуже потужна позиція, а чорні ризикують залишитися без рокіровки. Сулейманли вирішив все ж таки зіграти 2 нулі, але це полегшення чорним не дає. Білі продовжують атаку, граючи G4. Чорні намагаються контратакувати на ферзовому фланзі, але після А4, G5 Пономарьову першим вдається зачепитися за пішака суперника на своєму фланзі. Аж Ж зіграв Сулейманли, тура G1. Гра білих проста, зрозуміла та дуже сильна. Чорні можуть зіграти Б3, але після розміну на Б3 бити далі не варто. Пішаком, тому що відкривається А, а конем просто не можна, тому що висить тура G1. Але можна і треба побити на G5. Після взяття просто стати під пішака і, вочевидь, атака чорних заходить в глухий кут, а атака білих продовжується. Тому Сулейманли у відчаї вирішив зіграти F6. Послабивши пішака Е6, білі ж пішли слон D3, турою захистивши туру G1 і вже готуючись до взяття пішака. Чорні мали можливість захистити його турою, але тут вже дається в знаки слабкість поля G6, куди заходить слон з нападом на туру H6, і атака білих продовжується без проблем. Тому А3 зіграв Сулейманли, але кінь Е6 вилка, і після ферзь А7 взяття на F8. Точно розрахований хід. Якщо чорні заберуть на Б2, створюючи загрозу мату, то білі дають шах слон H7, з темпом відкриваючи шлях ферзю до пішака d5. Після взяття коня ферзь d5, захист пішака А2 і загроза ферзь G8. Білі виграють. Тому Сулейманли вирішив все ж таки забрати на F8, і білі отримали час на очевидний хід B3. Тепер білий король знаходиться в безпеці, ну а чорного чекають дуже погані часи. Сулейманли намагається закрити позицію на королівському фланзі, граючи F5, але, не даючи відкрити вертикаль F, чорні тим самим послабляють пішака G5, якого Пономарьов забирає турою. Кінь Е6 напад, але взяття на F5, ферзь D4, загроза мату. Але український гросмейстер захищається дуже просто. Робить заздалегідь врахований хід ферзь c1, після ферзь c3 грає h6. Позицію чорних врятувати неможливо. Вони намагаються це зробити, але все вже вирішено. Ферзь d4, тура f6, король h8, Зараз загрожує взяття тури, тому розмін на g7 з шахом і слон g6 грають білі. Слон d7, f5. Білі нападають на коня, той відходить, тура f8, шах, тура g8 і тура h1. Ще один шах, після якого суперник Пономарьова здався. Дійсно, до мату буквально один хід. Після перекриття конем ферзь заходить на h6, а якщо зіграти король g7, то тура f7. Ось така дуже потужна партія у виконанні Руслана Пономарьова. Він буквально декласував свого суперника прямою атакою на ворожого короля. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!